Вітаю! Зараз ми подивимося питання село Тарасівка. Коли відбудеться звільнення від окупантів і коли відбудеться звільнення домівок людей від військових Росії? Коли військові Росії звільнять домівки в селі Тарасівка? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Так. Звільнять. Верховний суд випав. Вже рішається питання. Село Тарасівка. Коли відбудеться звільнення від окупантів? Село Тарасівка. Агресія. Угу. Угу. Вбивали людей, агресивні дії. Наразі Верховний суд. Він вийшов знову. Там відбувається повернення ворогові. Той наступ і смерті, що він заподіяв, що ворог робив, зараз йому повертається. Дивіться, відбувається а, звільнення. Я бачу, що в прямій дії наразі відбувається або там військові е, наші наступ роблять, або е, це вибиття ворога пострілами. А ворог тікає. Він збирається і тікає. І це жовтень місяць. Жовтень місяць ворог втіче, він не прийме бій, бойові дії він не буде вступати в цьому селі Тарасівка. Він просто складе все і втіче. І, можливо, там це робиться через водойми, через водойми потікають ці вороги. Ай, так, руйнування були. Угу. Зробив руйнування і щось наробили з людьми, оман, оманом, або звідти їх вивезли.
Є такі люди, які повірили росіянам, цим окупантам, і їх вивезли в Росію, я так розумію. Це зараз така відбувається подія в них. Ворог їх обманює, обманом заманює. І ну, це для людей насправді в них, наче це єдиний шлях для спасіння, і вони їдуть. Так, це для них як шлях для спасіння. Угу. І ці люди повернуться, вони врятуються. Нічого з ними страшного ворог не зможе зробити. Ці люди захищені, вони е, не будуть вбиті. Ой, так, дивіться, наразі всі колаборанти, всі, хто працював на ворога, виїжджають з цього міста, з цього села Тарасівка, вони тікають, усі абсолютно. І на майбутнє буде деокупація. Це листопад місяць. І причому, що я не бачу під вогнем, чи ворог просто втіче. І не, не буде агресивних таких ворожих дій. Так, і навіть ті люди, що звідти повиїжджали, вони а, повернуться і виж... ну, з ними не буде нічого лихого робити ворог. Просто дійсно їх або вони виїдуть і повернуться на мирну Україну якимсь чином, чи вони десь будуть знаходитись, де немає. Ну, їм повез... йде така карта, як вдача в них. От хто зараз звідти тікає і вивозить ворог його кудись, є така вдача, що вони будуть захищені від агресії. Також пограбовані домівку. Ага. В Тарасівці там не такі великі загони, вони дуже сильно пиячать, і в них не вистачає кількості людей, там, щоб робити якийсь опір. Вони побачать наступ, зберуться, зберуть всіх, хто там їх підтримував з цього села, і утечуть. І на майбутнє також будуть відбуватися суди. Все буде підраховано, все шкоди, що завдані домівкам, все вкрадене, розруйноване. І люди, які працювали на ворога, вони також отримають суд. І виплати прийдуть. Листопад місяць виплати. Угу. За зруйновані домівки. Нарешті прийде мир на е, Тара, село Тарасівка, прийде мир, це листопад місяць. В, в це село можуть повернутися і діти, і ну, відбудеться вже таке життя мирне після судів, викриття. А, і також будуть знайдені вбиті, замучені, закатовані люди десь в, сара, в, ну, в цих приміщеннях в людей. Там просто є такі домівки, в яких відбувалися тортури катівні. І е, цей суд там будуть е, працювати люди. Так, будуть вже після звільнення ще знаходити закатованих або полонених. Десь утримувались і жінки, і утримувались і чоловіки. Не, да. Їх примушували щось робити. робити. Ні, відродиться Тарасівка, відродиться і буде повністю викриватися так. Там спалювали людей або щось таке творили з людьми. І з військовими. Там або полонених було.
Але від, наступить від, відродження всіх, всі злочини будуть розслідуватися. Так. Я заперечую весь негатив. Прошу повернути ворогові всі тортури, страждання, біль, сльози, гвалтування повернути ворогові і нажитися на смертях мирного населення і на смертях і болю українців ворогу не вдасться. Все втратить, сам себе постріляє, сам буде страждати від болю. Повертаю всі руйнування, всі знищені життя, домівки. Повертаю ворогові. Ой, це відбій повітряної тривоги. Вибачте, так. Повертаю ворогові всі його злочини. Так. Прошу відкрити дорогу для звільнення Тарасівки якнайшвидше. Вищі сили янголів-охоронців закликаю Ой, надати всю необхідну допомогу для людей. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую більше ворогу. Нема дороги до Тарасівки. Заперечую, більше військові злочини робити не може. Заперечую весь негатив. Відкриваю дороги для деокупації. Ой, заперечую. Да прийде повний захист якнайшвидше. Да визволять всіх людей, хто знаходиться в полоні, хто хоче виїхати в Україну, зможе це зробити. Відкриваємо дороги для визволення. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше.
Відкрити всі дороги для Збройних сил України, для деокупації Тарасівки. Прошу надати всю необхідну зброю і забрати всі перешкоди на шляхах у Збройних сил для здійснення деокупації Тарасівки. Прошу повернути по Верховному суду всі страждання, білі, смерті, сльози, тортурні тортури і гвалтування, все, що ворог робив із людьми України в Тарасівці, повернути ворогові по Верховному суду, не на переклади, а тих, хто видавав злочинні накази. Для тих, хто виконував ці злочинні накази, де повернеться ворогу весь цей біль. Буде так, буде так, буде так. Прошу звільнити якнайшвидше домівки мешканців Тарасівки від окупанта. І з якомога меншими втратами, і без руйнування, і без втрат мирного населення і військових Збройних сил України, де відбудеться деокупація Тарасівки якнайшвидше. Та буде так. Відкриваємо дороги для деокупації Тарасівки. Прошу вищі сили, надайте всю необхідну допомогу людям. Да буде все сказано, здійснено. Во, і йде до вас, Тарасівку, мир, і дітей в листопаді вже можна буде привозити. І це об'єднання родин, об'єднання чоловіків і дружин. Мир. Листопад місяць, мир. Так що так. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі.